І у Верховній Раді прийняли закон, що має започаткувати очищення судової гілки влади. Які зміни чекають на суддівський корпус, а що залишилося без змін, дивіться далі.
Туалетний папір під Верховною Радою. Його народним обранцям роздають активісти реанімаційного пакету реформ.
Візьміть, будь ласка, і собі, колегам.
А кому продати? Колегам, колегам.
Сьогодні депутати спеціальним законом мали б звільнити суддів від залежності від органів влади, відповідно до прийнятої раніше коаліційної угоди.
Ця залежність полягає в тому, що ці органи на сьогодні у нас призначають, звільняють суддів, утворюють, реорганізовують, ліквідовують суди. Зняти цю залежність і була мета законопроекту, який розроблявся з березня.
На туалетному папері от моїми же руками було надруковано уривок з коаліційної угоди. Судова реформа буде проведена через зміни до законодавства з метою зменшення політичного впливу. І фракція «Блок Петра Порошенка», і Народний фронт, і Радикальна партія Ляшка, і «Батьківщина», і «Самопоміч». Якщо вони сьогодні будуть голосувати, їхні підписи можна ставити на туалетному папері.
У другому читанні в цілому депутати прийняли закон про забезпечення права на справедливий суд.
Це не є реформа, це є точкові зараз позитивні зміни.
Щодо основних змін, то депутати і експерти з реанімаційного пакету реформ називають такі нововведення. Щоб отримати будь-яку посаду, суддя братиме участь в конкурсі. Усі 9 тисяч суддів пройдуть переатестацію на знання, маєтки і моральність. Судді самі формуватимуть свої органи самоврядування.
Він ніяк не змінює повноваження президента порівняно з тим, які існують в нинішніх редакціях судових законів.
Аби рухатися по кар'єрній драбині, суддя має пройти спеціальний комітет у Верховній Раді, а президент приймає присягу і підписує посвідчення, у тому числі головам суддів та їхнім помічникам. Василина Думан, Олексій Самойлов, Ярослав Тихомир, Перший національний.